Друзі, вітаю всіх, хто разом з нами. Ви на YouTube-каналі «Фабрика новин». Мене звати Юрій Бібік. Спасибі, що долучаєтесь, спасибі, що переглядаєте. Дякую величезне за те, що ставите лайки і залишаєте коментарі. Це все направду дуже важливо для нас, як для авторів. Ми стараємось для вас і просимо вас таким чином нам віддячити. Мій гість – пан Валерій Клочок, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», автор YouTube-каналу «Клочок Time». Пане Валерію, радий вас бачити. Добрий день.
Вітаю вас, друзі. Слава Україні!
Героям слава! Шановні друзі, підпишіться, будь ласка, на Клочок Time. Я підписаний доволі давно, вам раджу це зробити. Ба більше, у пана Валерія є телеграм-канал, і там найоперативніша інформація одразу зринає. Посилання ми закинемо, прикріпимо в описі під цим відео. Скористуйтесь, будь ласка, підпишіться на ці два ресурси, повірте, ви не пошкодуєте. Пане Валерію, радий вас бачити, дякую, що ви з нами.
Дякую.
Топ-тема, звичайно, це дві події: телефонна розмова Путіна Трампа, плюс вчорашня телефонна розмова Зеленського і Трампа. От не люблю з загального починати, але втім зараз ну, от ситуація зумовлює до цього. Що нам показали ці дві телефонні розмови?
Якщо говорити одним реченням, Трамп за будь-яку ціну прагне припинення вогню і початку торгівлі. Торгівлі з Україною, торгівлі з Росією, але не просто, знаєте, там, я от тобі це продав, ти в мене це купи. Ну, це дуже примітивно, тут не базар, я перепрошую, де говорять багато, і не ринок навіть, да, де приходять йому поторгуватися з кимось про щось. Це підписання дуже серйозних контрактів міждержавних із Україною, і в тому числі і з Росією. Сполучені Штати Америки це виношують, і плюс вчора, ну, дуже ключову, як на мене, фразу сказав Віткоф, що для того, щоб нам ще і налагодити, <clears throat> ну, це, мабуть, буде не зовсім влучно сказати налагодити, а владнати, да, владнати відносини з Китаєм, з Індією, з тією самою, ну, Індія тільки сьогодні з'явилась там на горизонті в медійному полі, на Близькому Сході владнати питання. Нам потрібна Росія. Росія продемонструвала своєю терористичною діяльністю в Україні та й взагалі на багатьох країнах Євразійського континенту, багатьох, тут без перебільшення, що вона сьогодні є геополітичним гравцем, але не нормальним геополітичним гравцем, я на цьому наголошую. І Сполучені Штати Америки не можуть з нею не рахуватися. І для того, щоб її зараз там усмирити, примирити, треба якраз припинення війни, і американці це активно просувають. Просувають в тому числі і ціною українського інтересу. Це ми маємо розуміти. Звісно, зараз нам складно усім в Україні оцінювати це через точку зору конструктиву, тому що ми дивимося на це емоційно. І, ну, справді, ми всі виснажені. Рахуйте, вже четвертий рік широкомасштабного вторгнення, але вся ця історія, на жаль, триває з 2014 року, звісно.
То нам в абсолютній більшості українців складно сприймати це, ну, як конструктивно, да? Маю на увазі з точки зору американської. Ми це припускаємо через себе, через український інтерес. Але мені це засвідчує, що от зараз Трамп рухається в цьому напрямку, він буде робити все, щоб досягнути успіху, тому що я так розцінюю, що для нього це буде контракт, можливо, там століття от для Америки.
Вау.
Бо це будуть серйозні його бізнес-інтереси, державні, але й приватні, в тому числі приватні, але в першу чергу він буде говорити як про державні інтереси, де буде заробляти приватні компанії. Тому я це бачу саме так зараз. А щодо гуманізму і так далі, ну, друзі, я вас прошу, ми маємо розуміти, що нам це подадуть як перемогу Трампа, який досягнув успіху, і ніхто нікого не вбиває. І для багатьох, і в Україні, і в світі це буде сприйнято, ну, як дійсно серйозне досягнення. Але, знову ж таки, ті, хто поза межами України, маю на увазі не українці, там інші громадяни інших держав, скажуть, ну так, окей, дивіться, не вглиблюючись взагалі в те, як припиниться ця війна. Зараз це і території, і ресурси, і так далі. Головне, що люди перестали гинути. Оце те, що я бачу, зараз робить Трамп. Він виступає нетиповим миротворцем. Чому нетиповим? Тому що він не рахується з інтересами зараз Росії чи України. Він рахується виключно своїми інтересами. Але на завершення додам, те, що він хоче реально зробити, от він собі поставив за ціль, що ці всі процеси міждержавні, маю на увазі контракти і так далі, вони можливі лише після припинення вогню. Навіть не війни, а вогню.
Давайте про це поговоримо, пане Валерію, тому що фактично, що ми там <clears throat> зрозуміли з цих двох розмов, що і Путін згоден припинити удари по енергетиці, і нібито він вже там віддав наказ, щоб не стріляти. І Зеленський вчора підтвердив Трампу, що ми прихильні до того, щоб також припинити, якщо Путін це зробить, ми також не будемо стріляти по енергетиці. Але є історія з умовами. Тобто Путін каже, припинення мобілізації, навчання українських військовозобов'язаних, припинення постачання зброї, припинення обміну розвідданими. І тоді вже можемо говорити про припинення вогню на суходолі, про припинення бойових дій на землі. Вже після цього. У мене питання, що буде далі? Тому що, виходячи фактично з розмови Трампа і Зеленського, я зрозумів, що всі ми зрозуміли, що розвіддані продовжуються, на це адміністрація Сполучених Штатів не йде. Тобто на умови Путіна вони не йдуть. Чи як? От можете пояснити, як ви це бачите?
Я хотів би зробити одне уточнення. Я не знаю, чому українські ЗМІ це випустили, я перевіряв свідомо, спеціально. Мова йшла, коли Путін говорив про примусову мобілізацію.
Перевірте в оригіналі. Там написано.
Так і є. Це ви праві абсолютно. Примусова мобілізація, так було.
Да. І він зараз в такий спосіб намагається підважити в Україні саме історію з примусовою мобілізацією, а такі випадки є у нас, безумовно є. І якщо, до прикладу, ну от ми говоримо, ну так, я б, чесно кажучи, брав би за основу саме цю тезу, я не знаю, чому влада випустила, і говорив би, що там, ну, як влада б говорила, да, там немає примусової мобілізації, ми проводимо добровільно і так далі, тому подібне. Але проблема в чому вона заключається? В тому, що дуже багато чоловіків призовного віку не стоять на обліку в ТЦК. І це мільйони людей, і треба, ну, проводити абсолютно інші дії для мотивації. Росіяни роблять це, ну, дуже примітивно і просто. Вони платять величезні статки.
Угу.
Вони виплачують просто колосальні суми 30, 40, 50 тисяч доларів. Це перша виплата, якщо ти підписуєш контракт. Ну і плюс там вже далі грошове забезпечення, воно дещо менше. І я не вважаю, що він не випадково на цьому закцентував. Тобто Росія розуміє, що ми не припинимо мобілізацію, як таку всю, але вони засовують цю тезу. Ну, знову ж таки, чому так вчинила влада і чому зараз там ЗМІ так само поширюють, я не готовий на цьому зараз акцентувати, ну як, не готовий зробити якийсь висновок, але поточнюю, і тут дякую, що ми якраз до цього звернулися. Що стосується інших питань, і прописані вони були саме у офіційному релізі, і ще плюс озвучені Пісковим, тому що не все в релізі було прописано, там дуже цікавий коментар був. Це означає, що зараз по цих питаннях, які прописали росіяни, і яких нема в американському прес-релізі підсумковому, це те, що не сприймає Трамп. Не Україна, а Трамп. Ну, от, зокрема, щодо постачання, наприклад, зброї західної і допомоги. Трамп чітко сказав, ми про це не говорили.
Так.
Натомість Пєсков каже, вони про це говорили.
Да.
Який висновок? Трамп сказав, ні, цього не буде. І вчора прес-секретарка Білого дому чітко говорить на брифінгу, що ми передаємо розвіддані оборонні, необхідні для України. І президент України також говорив, що нам дуже важливо отримувати ці розвіддані, бо ми не будемо знати, коли по нас летить балістика. Ну, не лише балістика, а й в тому числі і шахеди, коли вилітають, ми також нам допомагають розвіддані і європейські, і американські. Це
Пане Валерію, вибачте, будь ласка, ви сказали просто таку штуку, на яку я звернув увагу. І це правда. Пані Левіт, її, здається, звати, представниця Білого дому, прес-секретар, вона ж сказала дійсно оборонні розвіддані. А може бути так, що цим і замаскують фактично ось цю умову Путіна. Він каже, припинити обмінюватися розвідданими. Ми говоримо, ну там адміністрація Трампа каже, так ми припинені, ми просто надаємо оборонні розвіддані. Не ті, які б призвели до атаки по вашій території, а оборонні, щоб Україна захищалась. Таким чином, одна умова знімається. Ну, умовно кажучи, це можливо?
Ну, звичайно, що можливо. Ну, ми ж знаходимося в переговорному процесі. Просто я говорив неодноразово, українці схильні не вірити Путіну, коли його інформація, вона є, ну, неприйнятна. Але ми чомусь потім віримо, коли він висуває якісь умови.
Угу.
Кажемо, дивіться, он Путін сказав, то так воно не буде. Ну, чекайте. Ну, <laughs> ми ж тут не, у нас же президент не Путін, а Зеленський, у нас інша влада, яку ми обирали.
Ну так.
Тому те, що каже Путін, ну, треба як мінімум ділити на скількись, там 2, 3, 5 на 16, якщо ми говоритимемо вже так образно. І ті вимоги, про які говорив Пєсков, от Пєсков саме, я наголошую, Пєсков, це дуже важливий момент. Це якраз вказує на те, що, ще раз наголошую, є речі, які Білий дім не сприймає, не те, що Україна. Те саме дивіться на рахунок територій. Що Пєсков говорить? Пєсков заявив про те, що під час розмови не обговорювалися території. Він бреше відверто. Території обговорювалися. Але конкретно Трамп не дав жодної позитивної відповіді Путіну на рахунок території, бо Путін вже заявив, от не випадково був кіт у «Комерсанті», там якийсь російський журналіст дав коментар «Комерсанту» за підсумками телефонної розмови і сказав наступне, що Путін вимагав від Трампа, щоб Україна передала 4 області Крим прямо юридично, тоді війна відразу припиниться. Ну, ми ж мусимо розуміти одну таку дуже просту банальну річ, що, до прикладу, на такі речі не піде дуже багато країн. От, до прикладу, той же самий Китай, Тайвань. Ну, це зовсім не вписується в політику Тайваню. Як це так взяти і розділити, розумієте? Якщо ми говоримо про Гренландію, з Гренландії абсолютно інша історія. Трамп говорить про цей острів, тому що там, нагадую, друзі, що гренландці, вони виступають за від'єднання взагалі від Данії. Як там буде далі історія, будемо дивитися. Ну, але знову-таки, там не зовсім однозначна вся ця зараз політика Трампа, але що стосується України, то тут, ну, дуже йде в розріз із міжнародним правом, Трамп це розуміє, хоча заяви його дуже-дуже зухвалі, неприємні. Тому, якщо ми беремо в сухому залишку те, що було сказано між Трампом і Путіном, які перемовини були проведені, то от я брав би за основу саме реліз Білого дому. Це те, на що погодився Трамп на сьогоднішній день, більше ні. Єдине, на що Трамп продемонстрував, що він готовий піти на поступку в даному часовому проміжку до переговорів у Джидді і наступних раундів переговорів, це поки що не припинення вогню по лінії фронту. Чому? Тому що, ну, дивно виглядає історія, як на мене. Тут Трамп зазнав певного такого промаху, оскільки така ініціатива була від Зеленського, від команди. Вона, звісно, ну, виглядає, як на мене, неприйнятно з усіх сторін, тому що, ну, правильно було б, як на мене, припиняти вогонь всюди. Так, але оскільки така була пропозиція, то вона неприйнятна була з американцями з українського боку, але чомусь вони прийняли цю пропозицію з російського боку. Ну, Тут Трамп виглядає направду в програшній ситуації, але саме в цьому пункті. А по решті питань ми бачимо дуже багато цікавих повідомлень з'являється, наприклад, по енергетиці. Білий дім говорить електростанції, так, тобто про всі говорить, а ми готові взяти під контроль.
Множині.
Україна говорить тільки за АЕС. Ну, я так думаю, що для того, щоб заспокоїти і енергетичний ринок всередині, тому що вчора вже почали бистренько, швиденько писати пости, експерти, які там тим чи іншим боком <clears throat> можуть коментувати енергетичні питання, кажуть, ні, ні, цього робити не можна і так далі. Ну, злякалися вже наші енергомагнати, що у них можуть там зробити так, що не вони будуть володіти, бо у нас же ж і російський бізнес активно в енергетичній сфері присутній, друзі, так, можливо, хто забув. Ну, а тут уже альтернатива. Американський бізнес каже, ми тепер будемо, да, доїти цю корову. Ну, на жаль, так, але ж податки платитимуть однаково, хоч одні, хоч інші, для розуміння ситуації. Тому, можливо, навіть американці будуть краще платити. Тому є тут питання неузгоджені. І, як на мене, зараз ми знаходимося в активній фазі переговірній із росіянами, Україна і Росія. От як би це не виглядало зараз таким, ну, дивним, але так, ми знаходимося з ними в переговорному процесі через Трампа, через американців. Це типова човникова дипломатія. От зараз напрацьовуються ці тези. І от навіть вчора коментар Зеленського із Фінляндії був дуже показовим, коли вже він там після офіційного посту в X розповідав журналістам, до чого, власне, і про що, власне, вони говорили з Трампом, до чого домовилися і про що говорили. Він там сказав дуже багато цікавих речей, що, ну, от, і вважаю дуже правильним тепер дипломатичний крок. Американці говорять про повне припинення вогню. Ми готові. Ми готові. Трамп працює з Путіним. І Трамп тут вже в пастці. Це треба використовувати було давно. От так, ми готові, давайте робити. Ми не віримо Путіну, але робіть це. І зараз Кремль знаходиться в такій ситуації дуже-дуже непривабливій, тому що американці говорять, чекайте, ви ж хочете співпраці з нами, да? Ви ж хочете виходу на економічні зовнішні ринки, політичні зовнішні ринки. Дивіться, Україна готова припинити війну, готова припинити вогонь по лінії фронту навіть. Єдине питання там, щоб лінія фронту не проходила через міста. Це правильне зауваження. Звісно, воно десь посунеться. Давайте робіть щось. І Кремль не має на це відповіді на сьогоднішній день. Він починає якісь висувати вимоги і так далі. І тут спливає питання санкцій. От на цьому тлі виходить пан Віткофф, спецпосланець Трампа, і говорить, ми готові скасувати, ми віримо Путіну, звичайно, це крінжатіна була просто, ну, якась така страшна, але враховуючи те, що вони, знову ж говорю, Америка це не про Україну, а про Америку. Вони будуть так говорити. Нам треба спробувати до цього відноситися максимально спокійно, хоча це, ну, дуже тяжко. Так от, він говорить, ми готові скасувати санкції проти Росії, але виключно після повного припинення вогню. Оце точка відправна. Тоді ми про щось будемо говорити далі. Але до цього моменту ні припинення постачання зброї, ні розвідданих, нічого не буде. Окрім того, що ми з вами домовляємося, от як перший етап, це буде ознаменовувати наміри до припинення вогню. Це припиняємо обстріли інфраструктури енергетичної. Якщо окей, робимо перший крок, тоді йдемо далі. Я вважаю, що тут Трамп, виходячи з ситуації непростої у переговорах із росіянами, тому що росіяни, хто б що не говорив, але вони дуже досвідчені дипломатичні переговірники. Направду, так і є. У них дипкорпус, маю на увазі переговірний міжнародний, працює дуже потужно, хоча в своїх інтересах. Я тут глядачів прошу зрозуміти мене правильно. Це не констатація того, що вони добрі, а констатація того, що вони професійні, але терористи. Я на цьому поточнюю.
100%.
І коли Трамп зіткнувся з цією проблемою, а для нього це проблема, тому що він їх там думав, мабуть, вибачте, на раз-два взяти, так не працює з росіянами. Він і говорить так: окей, давайте ми тоді таким шляхом підемо. І для мене було дуже-дуже важливим зрозуміти, ну, побачити, якою буде реакція України. Вважаю, що вчора телефонна розмова дійсно для України пройшла добре, і ми зараз уже фактично використовуємо ті пастки, які виставив для себе сам Трамп, а саме, щоб ніхто нікого не вбивав, щоб припинився вогонь і так далі. Окей, ми підтримуємо. Я ще раз повторюсь, просувається питання в Кремлі. І тепер Америка вимушена тиснути, десь поступатися, звісно, Росії, але ну, в будь-якому випадку ми мусимо розуміти, що Америка не наш партнер і не наш союзник. Я наголошую, вони є Америка. Як би це не звучало зараз, ну, дуже сумно для нас. Вони будуть нам допомагати за гроші і так далі. І вони будуть просувати виключно свій американський інтерес. Ще раз повторю, Віткофф чітко сказав, нам потрібна Росія, відносини з Росією, тому що у нас багато проблем на Близькому Сході і з Китаєм. Росія, вони вбачають, що їм в цьому плані буде не те, що допоможе, вона буде корисна їм. Як? Ну, ми можемо розвивати цей трек, там і ціна на нафту і так далі. Віткофф про це говорив. Дякую.
Віткофф серед іншого сказав наступне. I think we can get to a full-on ceasefire in Ukraine in a couple of weeks. Тобто, фактично, я думаю, що ми зможемо вийти на повне припинення вогню в Україні за пару тижнів або за декілька тижнів.
Ну, couple of weeks – це за пару тижнів.
Да. Якщо порахувати за пару тижнів, то це, пане Валерію, 2 квітня. Ми з вами обговорювали 2 квітня від Дональда Трампа. Я вже шукаю конспірологію, чи реально 2 квітня це можливо?
Ну, знову ж таки, пане Юрій, ми з вами говорили про ще й 23 лютого, я пам'ятаю, так, що це могло там бути, і трішки згодом. Наміри Трампа залишаються незмінними. Вчора прес-секретарка Білого дому сказала, Трамп одержимий цією ціллю. І це, ще раз наголошу, для України добре, що він одержимий цією ціллю. Ну, цю тему вже розвивати треба далі.
Але враховуючи те, що Трамп має справу не з простим своїм майбутнім контрагентом, реально не з простим, він це розуміє. Він вчора сказав дуже примітну таку річ, що Росія дуже величезна країна, там багато землі і так далі, ресурсів. Ну ми повинні це зрозуміти. Я ще раз наголошу. Це не означає, що вони стали нашими друзями. Ні, Росія не буде нам другом ще багато століть. І я навіть сумніваюся, що ми колись там в перспективі до цього повернемося, бо стільки вбитих і закатованих – це жах один. Ця війна має всі ознаки геноциду. Тобто нас знищують за національною приналежністю. Я про це говорив з початку широкомасштабного вторгнення. Так от, Трамп, розуміючи цю всю річ, він з ними буде працювати саме так. І тепер часовий проміжок, коли буде припинений вогонь, він може рухатися. Але терпіння Трампа не безмежне. От в певний момент він може просто-напросто, ну вибачте, психанути, так як воно є, сказати все, стоп. Далі ми працюємо нішею на інших треках. Ми посилюємо Україну, ми працюємо з Україною. Єдине, що він не робитиме, це безкоштовно. І в нього європейці відразу стануть найкращими друзями. От відразу. Але Трамп не хоче зараз цього робити. Він це залишає як останній, знаєте, такий пункт, який, ну, дійсно може бути задіяний. А те, що він задіє це, ну, давайте ми подивимося зараз на Ємен. Звісно, ну, порівнювати Україну і Ємен це не зовсім справедливо, тому що, та й навіть і сектор Газа, там об'єм війни набагато менший, в рази, просто в рази, це незрівнянні речі. Але він демонструє те, що він може, наприклад, завдавати ударів по хуситах, яких підтримують росіяни, бо ми говоримо лише про Тегеран, але і Трамп про Росію мовчить, але вони їх підтримують, тому що протикорабельні ракети Росія туди передавала, інформації такої багато в ЗМІ, і в тому числі Тегеран, якому Трамп дав 2 місяці. Тому дата припинення вогню, вона залежить від багатьох факторів. До того моменту, допоки не дійдуть спільних позицій Вашингтон та Москва щодо от такої багатовекторності, бо не лише Україна. Для Росії Україна – це зараз суперкозир. Тому що навіть президент сказав, що так, у них є зараз успіхи на фронті, у них є, ну, вони демонструють силу. І особливо на ті переговори. Перед переговорами вони робитимуть це ще активніше. От що ми розуміли. Ще більше посилення атак і ударів буде. Це, ну, на жаль, так воно завжди відбувається, коли там домовляються про припинення якоїсь війни. Тому дата припинення, і за словами Віткофа, можуть бути за 2 тижні, можуть бути за тиждень, може бути за 3 тижні. І я, ну, але якусь таку там проміжку на півроку я не бачу. Це набагато ближче.
Президент, серед іншого, вчора чи позавчора сказав про те, що там росіяни готуються до нового наступу, і там за декілька місяців ну, там критична фактично ситуація буде. Нам потрібно до цього готуватися на трьох напрямках, і Сумський серед них, і Харківський, здається. Як корелюється ця заява з мирними потугами, з мирним процесом в цілому, який готується? Або йде?
Я хотів би, щоб ми зараз зрозуміли, що заява Зеленського – це наші дані, які, наприклад, Росією не озвучувались, але Росія наступає постійно. Тобто ми в такий спосіб на сьогоднішній день формуємо українське бачення намірів Росії. Ну давайте ми гіпотетично скажемо, та ми знаємо, що Путін не буде нападати, взагалі він нас обстрілювати не буде взагалі. Ну і що нам скажуть після сьогоднішньої ночі, коли прилетіло по Кіровограду? І прилетіло по Кропивницькому, перепрошую, це я вже так, по попередній назві. Це ж, ну, реально демонструвало б усьому світу, що ми не оцінюємо загроз, які є для України. Тому я б, ну, радив би цю заяву Зеленського сприймати як наміри Путіна продовжувати свої терористичні атаки проти України. Але ми повинні зараз, виходячи з того, що робить Росія, сформувати адекватну позицію європейців з посилення України. Тому що ми справді стоїмо на захисті Європи, в тому числі. І добре, що, наприклад, Фінляндія вчора сказала, що потрібно Україну озброїти до зубів, як сказав Стубб. І це нормально, тому що Європа має це розуміти. Не Америка. Америка виходить з цього процесу, на жаль. Тому я, ну, зараз би спробував би, хоча б, ну, спробував би максимально спокійно і коректно там приймати оцю заяву Зеленського, але те, що він це говорить, ну, просто ми повинні розуміти саме таким чином.
Демонструю кадри якраз Кропивницького, про який згадав пан Валерій. Жахлива трагедія сталася, просто масово обстріляли місто, для наших глядачів скажемо про це. Є постраждалі там, ну, принаймні от на момент запису 10 людей постраждали і одна дитина серед цих людей. Ось так от. Пане Валерію, щодо того, коли, в принципі, на ваш погляд, ми можемо дійти до етапу ceasefire, full, повного припинення вогню, і далі до мирного процесу. Як ви вважаєте, от сама всеоб'ємна мирна угода, в якій перспективі можливо досягти до ключових пунктів? Тому що Путін в розмові з Трампом, ми знову звернули увагу, сказав, що там нужно в заяві Кремля, нужно обратиться к первопричинам кризиса, як вони це називають. А первопричина, і ми це з вами проговорювали, це те, що росіяни там американцям, серед іншого, значить, перед початком повномасштабного вторгнення і пропонували там виведення інфраструктури НАТО на 97-й рік, забрати з Північної Європи інфраструктуру і так далі. Тому подібне. Я не кажу там про нейтральний статус для України, російська мова, це все зрозуміло і так. До цього ці пункти всі, вони можуть бути узгоджені в рамках великої крупної угоди? Чи процес буде просто затягуватись місяць, потім ще давайте місяць, потім будемо говорити, і це перетвориться на великий мінський процес, ну, умовно кажучи.
Справа в тому, що була вчора озвучена президентом України ключова фраза. Він говорить про рамкову мирну угоду. Я от зараз навіть можу цю деталь перевірити, для того, щоб ми були максимально коректними. Це означає, що, в принципі, ми сьогодні говоримо зараз про підготовку документу, який може бути взятий за основу для підписання мирної угоди як такої. Швидко не знайшов цю тезу, але вона вчора прозвучала в одному із коментарів. Це означає, на моє переконання, що на сьогодні процес рухається до припинення вогню повного і початку підготовки угоди із росіянами, де буде конкретно, детально все прописано на основі якоїсь рамкової мирної угоди, яка може бути парафована обома сторонами за посередництва США. Мова йде не про припинення вогню, а за посередництво. Це може відбутися впродовж і має відбутися 30 днів з моменту повного припинення вогню. Повного. Розумієте, повного припинення вогню. Можливо, з моменту, знову ж таки, як варіант, припинення вогню по енергетичній інфраструктурі та інфраструктурі загалом. Такий варіант, я бачу, сьогодні може розглядатися. А саме підписання мирної угоди може бути відтерміновано на невизначений час. Як то, наприклад, сьогодні дуже складно підписується мирна угода між Азербайджаном та Вірменією.
Да.
Уже більше року там триває цей процес, тому що розуміє Пашинян, що це для нього серйозні репутаційні втрати. Будь-хто, хто буде уповноважений на підпис цієї угоди з боку України, якраз і ризикує своїм політичним майбутнім. Тому що умови навряд чи будуть максимально вигідними для України, та в будь-якому випадку політичні опоненти будуть використовувати це як інструмент для атаки. Тому <clears throat> ми маємо зрозуміти одну таку річ. <clears throat> Зараз активно Америка просуває питання до, <clears throat> перепрошую, припинення саме вогню в повітрі, на морі, тому що їм треба забезпечити безпечне судноплавство не лише в Чорному морі, а й в Червоному, хоча воно й не тут. Але певне посередковане відношення це має. Це як буде приклад для Трампа, дивіться, ми досягли тут не атаки по морських і торговельних воєнних суднах в Чорноморському регіоні. Те саме ми зробимо і в Червоному морі. Ми показали, що ми це можемо робити. І це буде поступальний рух. Тому про часовий проміжок саме припинення вогню, ще раз повторюся, це, ну, як на мене, не півроку точно, це набагато менше. Якщо говорити про підписання мирної угоди, цей процес може бути відтермінований, або ж мирна угода як така може бути не підписана взагалі.
Як, наприклад, між двома Кореями, правильно я розумію? Або там Японією і Росією радше.
Ну так, є такі варіанти, і також порівняння роблять із угодами, які не були підписані, і заморожені конфлікти на пострадянському просторі, Південна Осетія, Абхазія, Придністров'я. Аналогій можна проводити і приводити чимало, але я такий варіант не виключаю також.
Пане Валерію, я хочу вам подякувати за це інтерв'ю, за чергове професійне і надцікаве інтерв'ю. Бережіть себе і до зустрічі.
Дякую. Хай щастить.